У Києві відбулося розширене засідання Національної ради безбар'єрності, присвячене питанням інклюзії та доступності в громадах України. Напрацювання Вінниці у частині адаптації міського простору під потреби людей з інвалідністю та маломобільних груп населення на засіданні представив вінницький міський голова Сергій Моргунов. Лише цього року у Вінниці встановили 17 пандусів біля багатоквартирних будинків та понизили 44 тротуарні з'їзди на перехрестях. За минулу добу рятувальники Вінниччини ліквідували 3 пожежі. Через несправність пічного опалення зайнявся приватний житловий будинок у Сутисках. Бійці ДСНС швидко погасили загоряння. Через коротке замикання горів будинок і у Жмеринському районі. Вогонь знищив внутрішнє оздоблення стін помешкання на площі понад 50 квадратних метрів, побутову техніку та домашні речі. У Гайсинському районі сталася смертельна ДТП, у якій загинуло 4 людей. На трасі між селами Тарасівка та Чечелівка зіткнулися 2 легковики. Внаслідок аварії 4 людей загинули на місці, 2 травмованих доправили до лікарні. Деблокували тіла загиблих одного з авто рятувальники. Причини та обставини трагедії з'ясовують слідчі. Вінницький міський суд виніс вирок жителю Чернівецької області, який викрав евакуатор у вінничанина. Зловмисника засудили до 6 років та 2 місяців ув'язнення. У ході слідства з'ясувалося, що раніше 28-річний чоловік вже притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічний злочин. Фахівці Держекоінспекції спільно з Вінницькою міською радою ліквідували несанкціоноване сміттєзвалище поблизу села Щітки. Інформація про нього надійшла до інспекторів через платформу «Екозагроза». Наразі сміттєзвалище повністю ліквідоване.